Китайський фактор. Пекін, який досить довго тримав нейтралітет, посилив співпрацю з Росією. Про це йдеться у звіті американської розвідки. Невже Піднебесна таки близька до того, щоб перейти червоні лінії і почати відкрито підтримувати Путіна? Щоб відмовити китайське керівництво, держсекретар Блінкен вилетів у Китай, був уже в Шанхаї, сьогодні прибув в Пекін. Чого чекати від цього візиту і чому Сі грає з вогнем? Наш спецкор Дмитро Анопченко розпитав екс-заступника директора всемогутнього ЦРУ, Центрального розвідувального управління Америки. Всі прогнози і відповіді в його сюжеті.
Без зайвої помпи, лише його машина і автівка охорони, держсекретар США прибуває на військову повітряну базу Ендрюс, звідки лайнер бере курс на китайський Шанхай. Із собою повний портфель паперів, щоб працювати в дорозі. Всі цілком таємні, залишати їх без нагляду немає права. І серед них, ймовірно, і ті самі доповіді американської розвідки, які Вашингтон перед візитом вирішив розсекретити. Дані, які доводять, Пекін напряму не передає Москві зброю, але надсилає до Росії компоненти, з яких вона самостійно її виробляє. Заголовки провідних світових видань просто кричать. Ось, наприклад, що написала Financial Times, базуючись на розсекречених відомостях.
США звинуватили Китай у постачанні Росії двигунів для крилатих ракет і безпілотників, а також верстатів для виробництва балістичних ракет. Групи китайців та росіян працювали над спільним виробництвом БПЛА у Росії. Китай надав 90% мікросхем, імпортованих Росією минулого року. Їх використали для виготовлення танків, ракет і літаків. Китай також допомагав Росії вдосконалити свої супутники, щоб допомогти продовжувати війну в Україні. І Пекін надавав супутникові знімки.
Думкою щодо нових розвідданих я цікавлюсь у Деніса Вайлдера, колишнього заступника директора ЦРУ. Він працював у цій будівлі, штаб-квартирі Центрального розвідувального управління США в Ленглі, і щодня мав справу з найбільшими державними секретами США та документами із грифом «Цілком таємно». За різних адміністрацій він був і директором з питань Китаю в американському Радбезі, і спеціальним помічником президента США. З огляду на цей досвід містера Вайлдера зараз вважають одним з найкращих американських експертів щодо Китаю.
What people don't understand is machine tools in particular wear out when the weapon is prolific, and you need to replace them.
Люди зазвичай не розуміють, що під час виробництва зброї сильно зношуються верстати, їх потрібно весь час замінювати. До війни Європа продавала більшість устаткування, якого потребувала Росія.
Before the war, Europe provided most of the machine tools that Russia needed.
Зараз Китай став основним постачальником. Чи ось інший приклад.
China has stepped in now and is the main supplier of machine tools.
Пекін постачає Москві ракетне паливо, яке є дуже складним. Отже, коли Китай заявляє, що не надає Москві летальної допомоги, то тут межа тонка, бо навіть нинішні постачання дуже близькі до цього.
The other area that I would point to is China provides a propellant for missiles and artillery that is very sophisticated.
Торік торгівля Росії з Китаєм встановила рекорд. Товарообіг склав 240 мільярдів доларів. І це не було б аж такою проблемою, якби Піднебесна просто заміщувала ті товари, які через санкції не продає Європа. Але КНР збільшила закупівлі російських енергоносіїв, а це гроші на війну. А ще, за даними американської розвідки, надсилаються товари подвійного призначення і, наприклад, потрібна Кремлю мікроелектроніка. Причому масштаби істотно розширилися останнім часом. І те, що Білий дім вирішив розсекретити і передати пресі повідомлення своїх розвідників, крок непростий. На нього раніше не часто погоджувалися, побоюючись засвітити джерела. Але війна на українському фронті змінила правила, пояснює наш експерт.
Naming and shaming the Chinese works.
Це працює, коли щодо Китаю речі називають своїми іменами.
So last year, of course, Secretary Blinken named and shamed the Chinese over potential lethal weapons going to Russia, and the administration believes that that stopped those sales.
Торік, наприклад, держсекретар Блінкен напряму звинуватив Пекін у намірах постачати Росії летальну зброю, і Білий дім вважає, що саме це зупинило її продаж Кремлю. Тому зараз є сподівання, що ми зможемо зробити це знову.
So there is that maybe we can do it again, but there's also an implied threat this time.
А ще є прихована загроза, що Штати можуть покарати китайські банки. Санкції щодо них – це вже нове і значно серйозніше.
And the implied threat is that we may go after.
Втім, тут є важливе питання, відповідь на яке багато що означатиме. Китайські військові поставки Росії – це щось нове? Тобто Пекін тримався всі ці 2 роки війни і лише зараз почав підігрувати Москві? Чи все це тишком-нишком відбувалося і раніше, просто лише зараз американська адміністрація оприлюднила розвіддані? Наш експерт, а людина він більш ніж інформована, вважає, що тут, як то кажуть, два в одному. Ситуація, коли зійшлися всі чинники. Тобто співпраця Путіна і Сі була і раніше, але саме на цьому етапі війни Білий дім більше не може заплющувати на неї очі, бо Китай перейшов червоні лінії і треба провести нові.
Сегодняшнего дня, год назад, действительно получил очень хорошее развитие. Планка тоже точно сегодняшнего дня, год назад.
I think there was some of this right from the beginning.
Думаю, це відбувалося із самого початку.
I think the spare parts and other things had been going on for years before and I think what we have seen, though, is that as Putin's military has been decreased by the war, as it has suffered great casualties in this conflict.
Думаю, що і запчастини, і інше спорядження китайці передавали роками. Водночас ми бачимо і втрати путінської армії через цю війну, танки, БМП, озброєння, артилерія – все це було знищено, і Москві потрібно якось це замінити. Отже, Китай мав збільшити свою підтримку. Тож я б сказав, що китайська допомога зараз зросла.
Secretary Blinken, when he met with the Chinese foreign minister in Munich last year, tried to draw those red lines.
Держсекретар Блінкен під час зустрічі із міністром закордонних справ КНР ще торік намагався провести певні червоні лінії. Було розчарування, коли Пекін певним чином переступив їх.
I think there has been disappointment that the Chinese have in some way stepped across those lines.
Отже, Блінкена відправили зараз до китайців, як я розумію, із різким повідомленням: якщо ви не припините, це матиме наслідки, ймовірно, економічні.
And so Blinken is being sent, I understand, with a tough message to the Chinese that if you don't cease doing this, there will be consequences, probably in the economic arena.
Американська адміністрація налаштована дуже серйозно. Білий дім стурбований, бо бачить наступ Росії. І ми не хочемо, щоб Китай надихав Путіна своєю допомогою російським збройним силам.
So the administration is serious.
Але чому Піднебесна так сильно ризикує? Адже Китай просто не може собі дозволити в якийсь момент залишитися без американського ринку. Надто багато купує Америка. Чому тоді Сі ставить під удар економіку, яка мета здатна це все виправдати?
But Xi Jinping and Putin are different.
Сі та Путін – особлива історія.
Xi Jinping and Putin are like-minded.
Вони однаково мислять. Обидва вважають, що ми хочемо до них дістатися, що ЦРУ намагається їх убити.
They both think that we are out to get them. They both think the CIA is trying to kill them.
І тому їхня позиція така: нам краще бути разом, ніж кожного повісять окремо.
And so their attitude is we better hang together or we will hang separately, which is an old phrase that Ben Franklin used during the American Revolution.
Це вислів Бена Франкліна часів американської революції. І коли Китай заявляє про нейтралітет, це неправда. Сі дуже сильно підтримує Путіна. І якщо ми у ситуації, коли стан справ на фронті є мінливим, США відчувають, що нам потрібно реально тиснути на китайців.
But I think that the administration is very serious at this point.
За даними мого співрозмовника, це вже не порожні погрози. Якщо Пекін не збавить оберти, частина китайських банків, через які проходять операції з Росією, таки реально можуть опинитися у чорних списках. І це, по суті, змінить старе правило, якого дотримувалася американська адміністрація – не сваритися одночасно з Росією та Китаєм. Якщо холодна війна із Москвою, Штати завжди йшли на певне потепління із Пекіном. Тому певний результат місія Блінкена здатна принести, але не вирішить проблему. Лише змусить Китай краще шифруватися, бо, виявляється, мова навіть не про політику, а про страх перших осіб Китаю, що Росія програє. І цей страх, на жаль, сильніше за раціональні аргументи, які під час зустрічі на вищому рівні озвучують американці. І тому прогноз містера Вайлдера відвертий, проте тривожний.
What you have to understand is that the last thing that Xi Jinping wants is for Putin to lose this war.
Ви повинні розуміти, останнє, чого хоче Сі, так це поразки Путіна у війні. Бо якщо таке станеться, Китай непокоїться, що Путін втратить посаду, а для Сі ще ніколи не було такого зручного російського лідера.
If Putin loses this war, China worries that he will fall from power.
Тому вони зроблять усе можливе, аби Путін утримався при владі.
And Xi Jinping has not been as good a leader for his purposes in Russia as Putin.
І це насправді суть сучасної китайської політики. І я думаю, що Сі перейшов би межу, став би надавати Росії зброю, якби все повернулося так, що Путін ось-ось програє війну.
And I think that he would cross the line into lethal support if it looked like Putin were about to lose the war.
Але в цьому і вся суть великої політики – щоразу робити все можливе, навіть усвідомлюючи ризики. І саме для цього Блінкен полетів до Китаю. Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.